Я те вчителям говорю, що коли вони йдуть туди, що вони несуть здивування для дітей. Якщо їм нема з чим іти, то вони тут мають розвертатися і йти додому назад. А батьки сьогодні кажуть, якщо будеш там погано себе вести, то в школу не підеш. Дітей ми зі школи виштовхуємо. Урок починається 15 хвилин, тратять на чаювання. Прийняли рішення на наступний рік, гаджети вдома взагалі. Ні, її неможливо побити. Вона тут. Хлопчики окремо і окремо дівчатка. Це стадіон, полотно якого відповідає стандарту УЄФА. Вивчення математики через ткацтво. Ми готуємося до переведення школи на перове письмо, всю школу. А ми їх вбиваємо, цих хлопців, на взльоті. Ми з них робимо жіночоподібних. Дивися, як круто. А скаже, що круто, у нас в селі таке було, що тут взагалі немає нічого тут крутого. Хлопчик розвивається, і дівчинка, вона розвивається зовсім по іншим законам природи. Для мене питання не важливе, що ми робили. Важливе, що ми досягли. У вчительських дітей ти позориш родину. Що б ти не зробив, тобі зразу печать, ти позориш родину. Вони ж на то діти, щоб вони бігали. Природа їхня така. Вони взагалі повинні як коняки тут скакати. І бо вони діти. Радовель, перша згадка датована 1496 роком про село. Не знаємо, скільки йому реально, але для себе ведемо відлік 1496. Була знайдена ця згадка в Люблінському архіві, а школа була побудована, чи заснована, точніше, в 1886 році. Знайшли в архіві протокол заснування школи, засідання громад Радовля і Жубрович, це були колись вони спільні, де всі ці люди там підписали, що вони створюють школу. А в 36-му році була побудована перша будівля, вона ось тут стояла. В 82-му році була побудована ця будівля. В 2017 році почали реконструкцію, в 18-му здали, осінню 15 вересня відкрили. Суть педагогіки і суть розвитку дитини, чи суть ось процесу освітнього – це розвиток дитини. От має бути завдання, головне, як в бізнесі говорять, який головний процес? Головний процес – розвиток дитини має бути. Не навчання, там, не виховання як окреме взяте. Дитина розвивається, коли їй цікаво. Тобто єдиний чинник, який рухає дитиною по-справжньому, це її інтерес.
Ми, дорослі, часто думаємо, що як ми на неї нагримаємо, там десь дамо підзатильника, десь дамо ремня, то воно буде дуже класно. Ні. Вселяється в дитину страх і все всередині блокується, тільки інтерес. Так от ця композиція «Зустріч Данте з Беатріче», вона змінила його життя радикально. Данте такий дуже серйозний філософ, якби там в задумах. А тут він зображений як такий дуже здивований. І це є символ освіти. Здивування, перш за все. Я те вчителям говорю, що коли вони йдуть туди, вони мають бачити Беатріче і розуміти, що вони перетинають оцей кордон, оцю межу, а тільки в одному випадку, якщо вони несуть здивування для дітей, якщо їм з чим є туди йти. Якщо їм нема з чим йти, то вони тут мають розвертатися і йти додому назад. І коли назад вони повертаються, то кажу, ви маєте дивитися на Данте, він має все бути таким же здивованим від того, який ви зробили день для дітей, от своєю працею. Діти приходять сюди, кожен має свій шкафчик. Раніше це було одне місце і початкова школа було друге, зараз три місця. З пандемією розвели потоки, щоб діти не скупчувалися зранку всі в одному місці. Це зона чи частинка школи, де перший клас знаходиться. Дітей ми зі школи виштовхуємо. Є автобуси, які забирають, то ми їх ловимо по всій школі, щоб загнати в автобус, відвезти додому. А батьки сьогодні кажуть, якщо будеш там погано себе вести, то в школу не підеш. Тобто перевернулася ситуація, вони лякають їх, що вони їх не пустять в школу. От, тобто принципова ситуація відношення до дітей була змінена. Це такий стандарт уже, можна там умовно сказати. Да? А що ми тут бачимо? Ми бачимо меблі, які можуть робити різні конфігурації приміщення, простору, де знаходяться. Якщо вчитель хоч трошки не лінується і хоч трошки має творчості теж, то він може комбінувати ці столи по-різному. Тут можна робити будь-які фігури з цих столів. А це ось мебель, це яку ми за рік з нашим виробником відпрацювали і зробили другу частину для занять стоячи. Таким чином, кожні 15 хвилин вчитель ротує тих, хто сидить, і тих, хто стоїть. Хто сидів, ідуть, стають босими ніжками на коврик. Таким чином йде масаж ступні, відновлення, і, відповідно, це для того, щоб зняти з попи. Другий, в кожному класі стоять отакі стінки, де ці діти там лазять, підтягуються, висять, граються, все що завгодно хай роблять. Головне, щоб тільки розвантажили оцей хребет, повисіли хоча б пару секунд. І третя компонента на стелі – це офтальмологічний тренажер. Коли дитина постійно сидить, а в неї йде перевтома очей, а очі – це не просто очі, це такий Сканер, через який дуже багато чого потрапляє. І вони мають буквально там 10-15 секунд, вчитель має провести по якихось лініях. Говорить там, дивимося там по зеленій лінії, пішли, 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 там переходимо на жовту, і вони мають оце головою покрутити, очима по цьому. Відбувається за 15 секунд повне розвантаження дитини, повне при тому бити. І третя компонента – це каліграфія. Початкову школу зараз практично всю перевели на каліграфію, і завдання на протязі 2-3 років перевести всю школу на перове писання, відійти від кулькового писання повністю. Писання дуже велика компонента. І коли звучить там, що взагалі треба зі школи забрати писання, це катастрофа. От, ну, перейти типу на комп'ютерне, бо це сьогодні сучасне. Так, оце такий перший клас. Кожний клас мають такі панелі. Це єдина державна школа в Україні повністю оснащена цими речами.
Не ламають, не ламають, не б'ють.
Де? Вона? Ні, її неможливо побити. Вона тут можна постукати там.
Ого.
Це спеціально броньована річ. Хлопчики окремо і окремо дівчатка. То дівчатка вчаться, це хлопчики. Вони на перерви в їдальні всі разом ідуть. Але уроки безпосередньо окремо мають бути. Хлопчик розвивається, і дівчинка, вона розвивається зовсім по іншим законам природи. А потім дівчата говорять, а де хлопці, де чоловіки? От задають питання зараз, бо заміж складно вийти, ще щось. А ми їх вбиваємо, цих хлопців, на взльоті. Ми з них робимо жіночоподібних. Бо вчителька жіночка, поруч всі жінки, які ідеально рухаються, і приклад для мене, як для хлопчика. Я потихеньку собі там ментально починаю переорієнтовуватися. Я перший раз з цією темою стикнувся, коли сина повіз в Англію, йому було 16 років, і ми поїхали по таких топових там коледжах, бо в той час я оцінював освіту по вивісках. Мені дуже соромно зараз це визнавати, але я це визнаю, публічно кажу, от я собі так дивився, бо я ж підприємець, мені ж не було коли вникнути в ситуацію. І от коли я з ним поїхав, я стикнувся з тим, що окремо вчаться хлопчики і дівчатка. І на той момент я собі такий, так як проста людина, собі таки думаю, нічого собі, як вони бережуть історію. О, це просто дань традиції, вони по цьому. А виявилося, це ніяка не дань традиції. Вони дуже чітко знають, в чому є проблема, і ці діти розділені. Просто окремо вчаться хлопці, окремо дівчата. Уже коли їм там по років 16-17, їх тоді об'єднують. Вже там все працює. От. А раніше ніяк. Бо просто наноситься хлопчика, вбивають отакою історією.
Так. Це теж на це звертаю увагу. Бувають, приїжджають гості, кажуть, а на що ви це зробили взагалі? Ну це вже зовсім не потрібна річ. Кажу, це для приколу зробив. Колись малі звідси поїдуть, хтось їм буде показувати такий змішувач і будуть казати, дивися, як круто. А скажуть, що круто, у нас в селі таке було, що тут взагалі немає нічого тут крутого, якби. Оце такі там для них унітази. Ну і, в принципі, здається так. Це в нас така частина для старшої школи. Виходять оце з цими гаджетами, падають, лежать, то прийняли рішення на наступний рік гаджети вдома взагалі. Це в нас майданчик штучним покриттям. Це стадіон, полотно якого відповідає стандарту УЄФА. Це натуральне покриття, там автоматичний полив. І має це всередині роздягальні бути побудовані, просто грошей не вистачає. І доріжки. Думаємо, на наступний рік повністю доробимо комплекс. Це клас хімії, 23 класи, 400 дітей, 395. І 100 дітей в черзі, які не можемо прийняти.
З кількох сіл з'їжджаються учні?
А з 10, да? 10 шкіл. Так, кабінет фізики. Тут теж, коли ми це робили, там наші ці проєктанти в обморок падали. Кажу, подать на кожну парту 220. Як подать 220? Це ж взагалі катастрофа. Ні, кажу, подать, бо якщо там щось робимо, як? Ну, вони ж мають вміти користуватися. Не можна так, що дитина не може розеткою користуватися. Традиційно знання сьогодні подаються в школі через заучування.
Да.
А заучування не призводить до розумнішання дитиною. Вона не стає розумнішою. Вона просто запам'ятовує, потім з часом це витирається, щось додається, витирається, собі такі файли йдуть. А якщо знання отримувати через руки, через власний досвід, тоді це стає надбанням і це стає реально можливістю для того, що в неї розвивається функція думання і функція вміння. Так от, хочемо математику, щоб Дарина, це вчитель математики, розробила курс вивчення математики через отакі речі, через ткацтво. Бо в ткацтві там є всі компоненти, які охоплюють практично всю математику.
Ну, побудовано так, що, по-перше, заправка у нас не стоїть мета навчити ткати, вчити формулювати питання, тому що пізнавальна діяльність починається з питань. А вже те, що задумалось, діти дійсно задають питання, тому що верстати заправлені з певними проблемами. От, і вже дитина от робить, каже: о, а воно так ідеально, а чому? От, і тоді що треба зробити, щоб було краще.
От, а з побудови питань вже починається якась зацікавленість, більше вже так не коли тобі розповідають, як треба, або те, що ти помилок не робив, а ти зробив помилки. Це нормально, в принципі, всі помиляються, головне зробити правильні висновки, виправити вчасно.
От якщо взяти там дітей, зібрати і почати їм розказати про ділення, там, про частини, про цілі, частинки більші, менші, рівність частинок. Вони нічого не розуміють, це абстрактні для них поняття. Ну, щось там говорять, ціле, що таке ціле взагалі? А якщо ми кажемо, діти, ось вас нам 15 чоловік, ось вам торт, поділіть. І вони починають ділити. Комусь буде кусок більше, комусь менше, комусь взагалі не вистачить. І вони тоді дуже чітко починають розуміти, що таке ціле, що таке частина, що таке рівність частин. Це вже стає не абстрактне, це стає їхнім досвідом. І от оце ми через це маємо перевернути подачу всіх предметів. Нам потрібно знайти механізми, як через руки, через оцей досвід почати подавати знання. Тоді це почне працювати. Бо просто заучування, воно не призводить до розумнішання дітьми. Просто пам'ятають щось там і все. Це галерея школи. Це всі вчителі, які працювали в школі. Дуже така принципова річ, бо діти мають знати, що ми будуємо не щось нове, і такого ніколи нічого не було. Що були люди до нас, які працювали, жили, створювали. І ми прийшли на багато чого готового. Просто трошки буває, що погубилися і погубили, але потрібно, да, буде якось знайтися. Це моя мама. І я всім кажу, що я був тут саме нещасна людина, коли я вчився. Бо всім все можна було, а мені взагалі нічого. І було це клеймо, воно у нас так і до сих пір є. У вчительських дітей ти позориш родину. Що б ти не зробив, тобі зразу печать, ти позориш родину. І ти таки постійно ходиш під цим тиском. Так, це вчительська, там поруч кав'ярня, де вони можуть собі попити кави, там з'їсти бутерброд якийсь при потребі. Спальню перевернули в IT-клас такий маленький, де маленькі групи займаються. Той же самий стандарт.
А що саме вони тут вивчають цими комп'ютерами?
Інформаційні технології. Те, що держава передбачає.
Ага.
От. Це не для першого класу.
Спеціальна програма.
Ну, я по розвитку IT-технологій. Була підвальна частина, яка не використовувалася. В окремій зоні була частинка тиру. От, а все інше, в принципі, це була така мертва річ. Якби. Повністю все це витягнули. По контуру школи фундаментні оці величезні блоки такі стоять, він на них глухі. І ми повирізали в цих блоках отвори, щоб поробити вікна і виходи. Оце товщина бетонної бетонного блоку. І це все пропиляли, все відкрили і зробили такий простір для творчості. Оце тут якраз інфраструктурно вся, практично майже вся творчість. Так, це музична студія. Один із напрямків творчого розвитку хочемо зробити, щоб кожна дитина, кожна, навчилася грати на якомусь інструменті. Пан Євген – це лідер групи «Тарута», яка приїхала в повному складі сюди. І додалися ще в нас родина от Віктора, Яни, ще там, і зробили Радо Мюзик, зробили гурт, який має професійно виступати на сцені. І тільки в такому разі мають право йти до дітей. Бо ті, хто тільки теоретично може музиці вчити, а сам не виступає, нема з дітьми що робити. В цьому році весною вчителі звітували за рік своєї роботи, і звіт був у формі, діти показували, що вони вміють. Бо для мене питання не важливе, що ми робили, важливе, що ми досягли.
Кінцевий результат, так.
Кінцевий результат. Але це був не просто концерт, це зробили такий фестиваль, прямо започаткували, щоб батьки були тут, діти ці, вчителі в тому числі.
Так, я побачив.
Є частина дітей, які взагалі нічого не хочуть робити. От сюди приходять і валяють дурака. Зараз будемо притискати ситуацію, щоб або валяєш дурака, або нема чого сюди їхати, особливо ті, які приїжджають. Бо 100 дітей стоїть в черзі, яких ми не можемо забрати.
А як йому слон наступив на вухо, математику знає.
Кажемо, хай йде співає, хай йде барабанить, хай йде щось робить, хай йде в творчості щось проявить, хай йде в гончарню ліпить.
Барабани.
Не просто приходить, а в чомусь. От ви казали, хлопець баскетбол, да? Волейбол. От він грає гарно в волейбол, їде за 40 кілометрів для того, щоб позайматися. А вчителі його не сприймають, кажуть, це несерйозно. Так от всередині тут вчителі теж переформатовуються, бо для них, для вчителів академічної частини, для них творчість – це типу несерйозно, це гра. А тепер ми кажемо, ідіть тепер ви позаймайтеся теж несерйозною. Ви теж маєте приймати участь, поспівати, щось повчитися, пограйте. От потихеньку міняємо цю філософію, трансформацію.
Трансформація, так.
Це ще зал теквондо, боротьби. І тут вони товчуться. Так, навчальна кухня. Два завдання. Перше, це навчити дітей знову руками щось готувати і долучити хлопців теж, долучити до культури такої. А вони по вихідних тут печуть печивко, бо кожний понеділок починаємо з чаювання. Для чого це потрібно? А для того, щоб дитина розвантажилася, коли прийшла з дому з негативом, то вони, коли сидять, вони мають обговорювати різні теми під цим чаюванням, вчитель має щось там розказати, попитати. Це якби перше. Друге, Тут теж відбуваються уроки англійської, але вчителька з ними готує і говорить на англійській мові, американка. От, і вони тоді теж собі там якісь вже не абстрактні слова, там щось там запам'ятай, да? А там якусь піцу роблять, якесь знову печиво роблять. І третє, чого ми ще не зреалізували, хочемо запустити професію, підготовку фахових кулінарів, і щоб дівчата і хлопці, хто це любить, закінчували школу, щоб отримували сертифікат. Це система вентиляції, яка повністю забезпечує школу. Найбільш дорога річ, так. І, напевно, що одна із суперважливих речей. Бо коли недостатньо кисню, відбуваються погані процеси думання. Тут іде підігрів при потребі, охолодження і качає повністю на всю школу. З котельні подається гаряча вода і далі вузол розподілу, це опалення. Зроблено таким чином, що ми на кожний клас маємо свій контур. У разі, якщо якихось речей, ми можемо спокійно там регулювати, відключати по кожному класу. Це чорнильниця. Це ми готуємося до переведення школи на перове письмо. Чорнильниця, з якої не виливається чорнило. Туди наливається, якщо воно там такі ж ці отвори всередині виходить, і не проливається. Колись і була, це тут немає нічого знову нового. Відновлюємо, просто відновлюємо те, що ми мали. Дивіться, перо, а в чому різниця? Коли він пише кульковою, він її прижимає і постійно знаходиться під напругою. І нічого з кулькою не стається. А перо він має регулювати. Якщо він тільки більше, воно зламалося, клякса стало, він уже відпустив. Неважливо, що він зламав перо, він відпустив, напругу зняв, перестав подавати цю напругу. От, а це не просто напруга, це постійно думаючий апарат. Він же постійно сидить і це регулює. Хочу перевести всіх повністю. Всю школу, да. Просто для цього потрібен час. Клас хореографії і студія дизайну. Шиття. Це тут дівчата професійно шиють, там професійні машинки є, професійні оці, як вони, манікени, там вони міняються по розмірах. Ну і відповідно тут іде джампінг, хореографія. Джампінг – це на цих батутах діти там плигають і різні роблять вправи. Так, це клас чи студія метал-дерево. Теж там такі стоять це ящички, готували на початок року, щоб телефони діти при здачі здавали всі. Але провели збори загальні, взагалі прийняли рішення, що з дому їдуть без гаджетів повністю. Значить, в чому проблема з цими гаджетами? Вийшло дослідження, що дитина, коли знаходиться в гаджеті, їй потрібно 20 хвилин, 22 хвилини точніше, щоб вийти з цього стану і переключитися на іншу вид діяльності. Тому зібрав батьки, це ж не моє рішення.
Так, права батьків, кажу, дивіться, є така тема, є дослідження, і коли дитина приходить з гаджетом і в ньому живе, і коли вона сидить на перерві, в ньому там рубається в гру або йде активна переписка, бо він там десь в якійсь темі, ми в нього відбираємо цей гаджет на урок, він сідає на урок, але він ще 22 хвилини знаходиться там. І він єлозить оцим місцем, якби не може дочекатися перерви. От, як би ж швидко. Потім перерва, він знов хапає цей гаджет, знову завантажується за перерву туди, і знов треба час вийти. Тому кажу, пропоную, але ваше рішення, якщо не хочете, не приймаєте, пропоную, щоб вдома взагалі залишалися. Він собі вже їде, йому треба щось буде в автобусі робити, вони тоді, може, співати будуть, анекдоти розказувати. Це не просто там я собі придумав. Є дослідження наукове, яке говорить, ось так це працює. А ви собі використовуєте, хочете – забирайте, хочете – не забирайте. Хочете вбивати дитину – вбивайте, хай вона сидить з тим гаджетом. Хай сидить, горбиться там, замість того, щоб піти десь порухатися, поспілкуватися, те, що ви говорите. Вони побігать просто, якби. Хай вони краще дурака поваляють, хай вони поборються там разом. Те, що вчителі теж в обморок падають, вони бігають. І що, кажу, що вони бігають? Так вони ж на то є, вони ж на то діти, щоб вони бігали. Природа їхня така. Вони взагалі повинні, як коняки тут скакати. І бо вони діти. Одна із компонент оцього здоров'я, ще я знайшов одну технологію. Німці придумали технологію прокатки мишць, цих як м'язи. Ця технологія називається міофасцинальний реліз. Наші м'язи всі, вони покриті дуже такою тоненькою плівкою, яку теж дослідили і вивчили, що вона знову якесь там робить неймовірний вплив на формування самої м'язи і на її роботу. Відповідно, зробили такі речі, придумали, для того, щоб можна було прокатати. А я знайшов в Білорусі лікаря-педіатра, який професійно цим займається. І ми відпрацювали для школи, для дітей, для різних рівнів певний набор вправ цієї темі. І з 1 вересня запустимо таким чином, щоб кожна дитина 20 хвилин мала такого заняття. Кожна дитина, кожен день, і вчителі в тому числі. Що це робить? А це розкріпачує знову повністю поставу. Оці місця всі дуже чітко як масаж такий відбувається. На перший погляд це дуже так просто, якби, да? От, допустимо, берете і прокатуєте мишці. Так? А це для спини, то для дітей зробили, що вони по стінці йдуть, можете просто до стіночці. То розробили такий комплекс, відчуваєш, це взагалі. Я знову там перший раз, коли це побачив, так думаю, якась дурниця, як воно може працювати. Але це реально настільки потужний інструмент, і саме головне, що їм не можеш шкоди принести, бо ти просто своєю вагою прокатуєш оці всі речі.
В житті рано чи пізно приходиш до певного моменту, коли на тебе покладається відповідальність, незалежно від посади. Зараз на вас відповідальність, ви хоч і молода людина, але за посадою, бо ви вибралися в депутати. А такі, як я, беруть цю відповідальність самі, за віком. Бо вже батьки за це не відповідають, і вони щось зробили і нам передали. А ті, хто ще молодші, вони ще не відповідають. От потрібно це зробити. І підприємці мають це робити. Бо ті гроші, які вони заробляють, вони там думають, що все їх там, їх, по-перше, ніколи не буває достатньо і багато, бо це така субстанція. Але якщо служити тільки грошам, тоді втрачається сенс повністю. А якби, допустимо, це запустити, що кожен підприємець рахував себе справжнім підприємцем, якщо він має таку школу державну. Не приватну, як бізнес, бо багато кажуть, а ось я роблю робочі місця, а ось я це все дуже добре. Але це ти робиш для себе, на свій карман. Я навіть ніколи не говорю, що я роблю робочі місця. От в бізнесі, да, там, ніколи цього не говорю. Хоча ми платимо податки, робочі місця, але це я собі заробляю гроші. Я створюю механізм, як мені заробити гроші. Чого мені вам казати, що я створюю робочі місця, собі заробляючи гроші? А ось тут те, що я роблю, це я щось роблю для людей, якби, бо тут точно ніхто не може сказати в державній школі, що я собі щось тут зробив. Що я тут можу зробити? Кожен місяць тільки треба докласти, щоб був папір, була глина, там були олівці, була дошка, працювала, програмне забезпечення ліцензоване на ній стояло там і так далі. І тоді з'являється якийсь сенс. І якщо б так, там, допустимо, добре, є у нас підприємці, які можуть зробити 20 таких проєктів. Отак, легко. І для них це взагалі не проблема. Є підприємці, які можуть об'єднатися 5-10 і зробити один такий проєкт. Але можуть, і це може. Якщо б вдалося запустити цей механізм, тоді взагалі була б така нормальна річ.